Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді Samsung Galaxy A двадцять шість. Це середньобюджетний смартфон, який буквально недавно поступив у продаж. Маємо великий шість і сім дюймовий екран, Super AMOLED з роздільною здатністю дві тисячі триста сорок на тисячу вісімдесят пікселів, навіть із близької відстані. Що особливо круто, підтримка частоти оновлення екрану до ста двадцяти герц. Тепер поговоримо про продуктивність Samsung Galaxy A двадцять шість п'ять джі. І саме тут стає по-справжньому цікаво. Смартфон оснащений процесором Samsung Exynos тринадцять вісімдесят. І це досить непоганий вибір у середньому сегменті. Samsung Galaxy A двадцять шість отримав потужний акумулятор ємністю аж п'ять тисяч міліампер годин. Я вам скажу чесно, це одна з найсильніших сторін цього гаджета. Основна камера смартфона складається з трьох модулів. Головний сенсор на п'ятдесят мегапікселів з світлосилою еф один і вісім, другий на вісім мегапікселів світлосилою еф два і два та третій на два мегапікселі світлосилою еф два і чотири. У світлу пору камера робить якісні фото з правильною передачею кольорів, присутній і дворазовий зум, має хорошу деталізацію. Фронтальна камера на тринадцять мегапікселів з світлосилою еф два і два. У світлу пору забезпечує хорошу деталізацію та природні кольори. Портретний режим також працює стабільно, хоч іноді трапляються незначні похибки в обробці контуру. Якщо вам цей огляд, друзі, сподобався, ставте вподобайку під цим відео, напишіть в коментарях, що я забув протестувати, обов'язково подискутуємо, що саме ще потрібно додати. І, звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвоник. Свої думки про цей пристрій пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.